Чай, кава, какао та банани стали першими жертвами глобальних змін клімату, що позначилися на наших продуктових кошторисах. Через проблеми в їх вирощуванні тепер ціни на ці продукти зростають щоденно. Тепер до цього списку приєднався і цукор. Його вартість у світі побила рекорд за тридцять років. Та урядовці в Україні іншої думки. Вони далі затятий бій цукровому подорожчанню і винними вважають не клімат, а спекулянтів. Після цього черги за цукром почали множитися. Тож чи варто і вам стати в неї? Про майбутню ціну цукру далі Олег Філатов в огляді вартості продуктів від грошей та цін.
У полюванні за дешевим державним цукром пані Галина озброєна до зубів. Взяла для цього своїх подруг, бо на один чек відпускають лише п'ять кілограмів. Приїхала на власному авто, сподіваючись купити більше, та не вийшло.
У нас тут десять килограмм сахара. пять ее и пять моих. По четыре рубля здесь берут. А на базаре по семь там ларькам, по семь с чем-то. Тем более пенсионеры, знаете, как это переплачивать.
У Кабміні заспокоюють, ніяких підстав для зростання ціни на цукор не існує. Мовляв, це спекулянти сезонно накручують ціни. Тому і надалі з ними боротимуться дешевим цукром з держрезервів.
Нам якраз тих інтервенційних запасів, які є, вистачить навіть із перекриттям на початок нового сезону. І розпочнеться новий цукор, новий врожай, і все. В кінці серпня місяця запускаються в роботу вже три цукрових заводи. А до кінця вересня місяця всі цукрові заводи будуть в роботі.
Дешевого цукру бути не може, або його не буде взагалі. І е, те, що ми мали дешевий цукор декілька років підряд, е, сьогодні ми маємо дефіцит і вже відносно дорогий цукор, а завтра ще матимемо ситуацію, коли взагалі його не буде і дорогого цукру.
Любиш солодке – терпи гірке. Комусь це просто слова, а пану Віталію – суворі будні. Він директор великого цукрового заводу на Черкащині. На згадку від радянських часів тут залишили хіба що приміщення, все решта сучасне. Та пан Віталій не впевнений, що завод вчасно запуститься. При тих цінах, які хочуть встановити урядовці на цукор, виробляти його стає нерентабельно, а благодійністю займатися не хочеться. Тисяча тонн. Саме стільки цукру залишилось у пальмірського заводу з минулорічного сезону. Ось відгружають останнє. Цього року виробляти цукор з буряків тут не будуть. Вперше за багато років. Лише з тростини, і то, якщо пощастить.
Попри все, цукром зацікавився антимонопольний комітет. Там хочуть штрафувати тих, чиї ціни на продукт не влаштовують чиновників. Та це не поліпшить ситуацію. Цьогорічне виробництво цукру зменшиться до небувалих показників. Дефіцит п'ятсот тисяч тонн, кажуть експерти. Тому про дешевий цукор слід забути.
Якщо е, восени минулого року цукрові заводи були змушені продавати цукор за ціною два п'ятдесят — два шістдесят за кілограм, то в цьому році, скоріш за все, оптова ціна не опуститься нижче позначки чотири гривні за кілограм. Це означає, що ціни для споживачів також середньорічні будуть вищими.
Найгіршої ситуації з цукром можна очікувати цієї зими, кажуть експерти. Тоді ціни на цукор можуть зрости до десяти гривень. Якщо ажіотаж не спаде, то ця цифра як мінімум буде вдвічі вищою. Саме на вашій паніці живляться спекулянти. Олег Філатов, ТVi.
Однією з переваг у цих складних економічних часів стала відносно дешева їжа. Минулого року ціни на продукти в світі лишались найнижчими за кілька років. Однак приємно швидко закінчується. В останні місяці рекорди з продуктового подорожчання пройшлися світом. Тепер деякі наїдки цінніші від вашої автівки чи квартири, принаймні в очах банкірів. Це банківське сховище, де замість золота тримають елітний сорт сиру пармезан. Все, що ви бачите, разом коштує сто тридцять мільйонів євро. Банк Кредем в Італії погоджується брати у заставу тільки пармезан, коли видає кредити його італійським сироварам. Справи у них поки кепські, і ця схема для них геніальний порятунок. Цей сорт сиру потребує кількарічної витримки у підвалах. Тож поки він лежить на цих спеціальних полицях у банку, він працює на сироварів одразу у двох напрямках. Вистигає і вже дозволяє заробляти. Схема не нова, та востаннє її місцеві сировари використовували лише у часи, коли Європа лежала в руїнах Другої світової. Тоді пармезану вдалося відновити свої високі ціни. В асоці... в асоціації його сироварів в Італії вірять, що це вийде і після цієї кризи. Ну і ще про кілька цін, про які вам варто знати сьогодні. Дуже важкий день виявився для гривні. Вона дуже подешевшала в офіційних курсах валют від ен бе у, дешевшала і в обмінниках України. Давайте подивимось далі. Тож, там долар в обмінниках подорожчав на чотири копійки за добу, плюс до чотирьох вчорашніх, euro на дванадцять. Кращі ціни на валюту серед туристичних центрів України далі. Найдорожча купівля та найдешевший продаж для долара та euro. Сьогодні майже всі вони в обмінниках Севастополя. І тепер про несподівані втрати гривні в курсах валют від Нацбанку. Тут на десять копійок зросла ціна долара та аж на тридцять євро. І офіційна ціна бакса в Україні тепер лише за шість копійок від восьми гривень.
І сьогодні нафта дісталась найвищої в цьому році ціни – сімдесят чотири долари за барель. Рекорд допомогли встановити одразу кілька позитивних економічних ознак з різних кінців світу. Серед них були промислове пожвавлення в єврозоні та збільшення популярності нових домівок у Штатах. Однак, знову, ніяких ознак відновлення попиту на нафту у світі не було. Без цього така вартість барелю не зможе довго триматись. І на кінець нагадаю, наступний тиждень у грошах та цінах буде цілком присвячений тому, як започаткувати успішний бізнес у ці складні часи. Виявляється, це найкращий для цього період. Тож, якщо ви хочете поділитися власними історіями успіху для цієї теми, пишіть мейли на гроші песик ті бі ай крапка ю а або лишайте відеомеседжі на YouTube каналі ТVi.